В Україні триває цифрова трансформація військового обліку. Відтепер процес буде автоматичним. Нові зміни дозволять українцям проходити процедуру швидко, дистанційно та без зайвої бюрократії.
Це стосується призовників, тобто осіб віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років. Це стосується осіб військовозобов'язаного віку, тобто від двадцяти п'яти до шістдесяти. Це так само стосується осіб, які, яким вже виповнилося шістдесят років і вони вже не підлягають призову під час мобілізації. Зміни полягають у тому, що раніше треба було для того, щоб ви вас поставили на облік у територіальному центрі комплектування, треба було йти безпосередньо у Т Ц К і там писати заяву і так далі.
Відтак, юнаки, яким виповнилося сімнадцять років, зможуть стати на військовий облік дистанційно через мобільний застосунок «Резерв Плюс», без візитів у Т Ц К та без проходження В Л К, каже Сергій Порада.
Шляхом подання там відповідної заяви їх автоматично беруть на облік, їм не треба проходити військово-лікарську комісію, це значно спрощує порядок ведення обліку і так далі. Так само зміни стосуються осіб, яким виповнилося двадцять п'ять років і які з якихось причин не перебувають на військовому обліку. Зараз такі особи автоматично будуть прийняті на облік і будуть вважатися військовозобов'язаними з, з усіма наслідками.
Нагадаємо, раніше процедура була складнішою і вимагала більше зусиль як фізичних, так і моральних.
Раніше для того, щоб вас взяли на облік, треба було прийти в Т Ц К, написати заяву. Якщо ви призовник, вам треба було пройти військово-лікарську комісію, всіх лікарів, вам давали висновок про придатність, раніше ще й про обмежену придатність, і відповідно на підставі такого висновку вас брали на облік, видавали вам е, так зване приписне е, посвідчення про приписку до призовної дільниці. Та, і з таким військовим обліковим документом ви ходили до двадцяти п'яти років.
Чоловіки віком двадцять п'ять шістдесят років, які досі не перебувають на військовому обліку без законних підстав, будуть обліковані автоматично. Також у автоматичному режимі буде здійснюватися і процедура зняття з обліку тих, кому за шістдесят.
Не потрібно буде звертатися до Т Ц К, а ця, ця процедура вже відбуватиметься автоматично. Ось, крім того, важливим є той елемент, що керівники державних органів, установ, організацій, органів місцевого самоврядування вже відтепер зобов'язані робити відповідні відмітки у списках персонального військового обліку, тобто громадян, яких знято із військового обліку протягом семи днів із моменту досягнення працівником граничного віку.
Тут юристи радять підприємцям звернути увагу на кілька нюансів.
У списках працівників вони зобов'язані відмічати у тих осіб протягом семи днів, які знялися з військового обліку, вони протягом семи днів, протягом такого автоматичного зняття із обліку, вони повинні відмітити, що ну, вже такі громадяни знялися з військового обліку. Повідомити свого керівника, ну, там, на установі чи підприємстві, в якій працює, що він вже знявся, ну, що автоматично він знятий із обліку.
Зміни ініціювали у Міністерстві оборони, а уряд унормував автоматичну постановку та зняття з військового обліку.
Така автоматизація зняття з військового обліку вже є таким важливим елементом цифрової трансформації, оскільки вона підвищує ефективність, прозорість, прозорість і, ну, загалом зручність для громадян.
По-перше, це зніме навантаження із Т Ц К. По-друге, це зніме, зніме навантаження з військово-лікарської комісії, оскільки їм зараз не треба буде перевіряти людей, які лише підлягають взяттю на облік як призовники, тобто вони не підлягають мобілізації під час воєнного стану. І, по-друге, це дозволить впорядкувати військово-облікові дані осіб, які там з якихось причин чи не можуть прийти в Т Ц К, чи не хочуть і так далі. Наприклад, перебувають за кордоном.
Автоматизація військового обліку – це ще один крок до створення сучасного електронного Т Ц К, вважає очільник директорату цифрової трансформації Міністерства оборони України Артем Романюков. І аргументує, завдяки цифровим інструментам планують усунути зайву бюрократію, зменшити навантаження на Т Ц К та С П, зробити систему більш ефективною, а процеси більш простими, зручними, прозорими для громадян. Як буде на практиці, покаже час.